Алкоголь – це найнебезпечніший наркотик. У 2010 році вчені з Великобританії провели дослідження, яке показало, що алкоголь шкідливіший за героїн і кокаїн, якщо враховувати шкоду для людини та суспільства. Алкоголь, він зменшує об'єм мозку. Навіть помірне вживання алкоголю призводить до скорочення сірої речовини мозку. Це впливає на пам'ять, концентрацію, прийняття рішень і контроль емоцій. Алкоголь, він змінює ДНК. Хронічне вживання алкоголю пошкоджує ДНК у стовбурових клітинах, що може викликати мутації, рак та спадкові хвороби. Алкоголь, у нього немає безпечної дози. Всесвітня організація охорони здоров'я ВОЗ визнала, жодна кількість алкоголю не є безпечною для здоров'я, навіть келих вина щодня шкодить організму. Алкоголь, він убиває більше, ніж війни. Щороку алкоголь призводить до смерті понад 3 мільйонів людей у світі. Це більше, ніж сумарно від ВІЛ-СНІДу, туберкульозу та насильства. Діти алкоголіків мають вищий ризик стати залежними. Дитина, яка виросла в сім'ї алкоголіка, має в 4 рази більший ризик стати залежною від алкоголю або наркотиків. Алкоголь скорочує життя на 10-20 років. У залежної людини тривалість життя може бути зменшення на десятки років. Найчастіше смерть настає від цирозу, раку, суїциду або нещасних випадків. 90% залежних не визнають проблему. Переважна більшість алкоголіків вважає, що все під контролем, хоча вже втратили контроль над собою та життям. Одна з трьох смертей у ДТП пов'язані з алкоголем. Алкоголь знижує реакцію, зір і критичне мислення. Тверезий за кермом рятує життя. В Україні одна з найвищих смертностей від алкоголю в Європі. За даними ВОЗ, алкоголь – одна з головних причин передчасної смерті українців. Тому, якщо ти вважаєш, що ти вживаєш алкоголь на постійній основі і в тебе немає проблем, слід поміркувати та звернутися за допомогою.